Я зараз займаюся, власне, реформою місцевою, така якби і мала вона бути, щоб представити її на всеукраїнському рівні, показати наочно, що можна зробити, якщо хотіти. Не хотілося імітувати реформи чи виконання таких реформ, які були заявлені і представлені Кабінетом міністрів України, який обіцяв все-таки децентралізацію на початку року, який обіцяв фінансову незалежність місцевих громад. Однак цього всього не сталося. Мало того, ми втратили навіть ту основу, яка в нас була до так званої децентралізації. Це стало поштовхом мені особисто показати Україні, в тому числі, що місцеві громади не будуть підкорятися таким децентр-, такій децентралізації, вони не будуть працювати в такому форматі і імітувати бурхливу діяльність. Після підписання угоди ми все-таки сподівалися на розширення малого прикордонного руху, на безвізовий режим, який обіцяли з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Власне, цього всього не сталося. Ми сподівалися на торгові преференції, як прикордонне містечко. І крім того, ми сподівалися, що все-таки кошти, які збирає Рава-Руська митниця і які збираються і йдуть до державної скарбниці, у відсотковому відношенні хоча б двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків будуть залишатись на території, яка їх збирає. Нічого з цього не сталося, все насправді знову є децентралі-, централізовано повертається до Києва, і ми не маємо впливу на жоден процес, який, в принципі, відбувається на території, але це все їде до Києва. Державні підприємства як працювали, так і працюють на скарбницю київську. Недержавні підприємства помаленьку закриваються і йдуть в тінь, тому що податкове навантаження, ви знаєте, тільки збільшилося. Люди не відчувають ані мотивації, ані стимулу. Жодного стимулу працювати відкрито і чесно немає. І, власне, хто-хто, а Рава-Руська на себе заробляє. В нас діяли державні підприємства, такі як шпалопросочувальний завод, державний спиртовий завод, лісгосп. Тобто ми мали з чого і мали на що розраховувати, якби справді відбулася децентралізація. Де-факто спиртовий завод сьогодні закритий. Уряд пояснює це тим, що висока собівартість літра спирту. У мене резонне запитання, а що до дві тисячі п'ятнадцятого року ця літра спирту була якою? Чому працювало сто три людини і платили майже сім мільйонів податків? Це величезні гроші, воно є бюджетоутворюючим не тільки для міста, воно є бюджетоутворюючим і для нашого району. На жаль, ці питання залишились без відповіді. Шпалопросочувальний завод також на-, перейшов на п'ятдесятивідсотковий робочий, невнормований робочий день і працюють лише три дні. Тобто неповний тиждень люди працюють. Якщо в нас на сході України йде війна, і справді ви знаєте, що підриваються залізничні колії і все інше, тобто є потреба у шпалах, які потрібно робити вже і негайно. Равчани, звичайно, були готові працювати і в п'ять, і в шість змін, скільки буде потрібно, тому що це і кошти, це і доходи, це і податки, це і допомога нашій країні на сході в тому числі. На жаль, Не потрібно замовлення державі на шпали. І люди вимушені працювати, їздити от човниками, щодня перетинати кордон, переносячи на собі норму і садячи в машини своїх дітей, своїх близьких інвалідів, які мали б якусь пільгу хоча б трішки, і заробляти оцю копійку в такий спосіб. Хоча вони дуже хочуть заробляти чесно і працюючи щодня в Україні. Е, насправді це є прихована міграція, тому що ми не можемо так е, десь порахувати, і статистичних даних точних немає, хоча, за моїми даними, це близько третини равчан. Крім того, це і змушені робити люди, які вдень працюють на роботах, які не є державними службовцями, яким закон це дозволяє. Вони вдень працюють, а вночі їдуть бідолаги і перевозяться на собі, знову ж таки повертаючись, заробляючи сотню другу гривень, щоб втриматись і вивчити дітей, і справді мати хоча б найнеобхідніший рівень життя. Відбулося е, східне партнерство, так? І засідання Східного партнерства країни, які обіцяли нам візовий режим. І я скажу об'єктивно, чому вони нам відмовляють. Вони передовсім, і в декларації я це читала, вони чекають реформ. Покажіть нам не імітацію, а реальних реформ. І я погоджуюсь з точки зору тих країн, які готові платити і вкладати гроші, які готові інвестувати в економіку України з їхніми правильними тезами. Ми не побачили жодних реформ і поступу допереду. Крім того, слід в принципі зауважити, що це відбувається і з Грузією. Наразі їм теж немає послаблень щодо візового режиму. І я не бачу, чому європейські країни могли би нам зараз давати якісь безвізові преференції. Що ми зробили з того всього переліку, який ми брали на себе відповідальність? Нічого. Маючи своїх олігархів, маючи свої потенційні можливості і стимули для того, щоб вивести хоча б трішки економіку з цієї тіні, яка на сьогодні є, а це монополізація ринків, це економічна незбалансованість бюджету, тому що наш бюджет є повністю незбалансований, наші видатки набагато перевищують доходи, і їх потрібно десь брати. А щоб були доходи, треба нові робочі місця. Хто запропонував? Покажіть мені нові підприємства, які зараз відкриваються, хоч якусь галузь, яка би мала і могла би бути тим стрижнем, тою рушійною силою. Я розумію, що неможливо зробити все і зараз, але потрібно хоча б зосередитись на декількох галузях, які можуть вивести цю країну в подальшому. Це могло би бути чи будівництво, чи легка промисловість, чи навіть важка промисловість. Ми були, ви знаєте, крім того, що ми десяті в світі по експорту зброї, яку теж нам ставлять в вину, і я розумію, що це правильно, тому що, хотячи зброю від держав Америки і Європейського Союзу, а самим продаючи зброю в Росію, в Нікарагуа, в Панаму і в Індію, я перепрошую, то хто буде з нами мати справу? І я в цьому напрямку підтримую Європейський Союз. Власне, Рава Руська, і ви пам'ятаєте, в дві тисячі тринадцятому році в кінці ми звертались до Європейського Союзу з проханням підписати асоціацію. Власне, ми ставили собі на меті При-, пропонувати країнам свою підтримку на шляху до європейського, до європейського єднання і на шляху подолання таких кордонів. Тому що кордони – це чисто фізична величина. Їх не має бути отут для початку. Ми маємо бути з ними спорідненими, ми маємо думати, як вони. А якщо ми хочемо жити, як в Україні, корупційні зв'язки, як в Україні, все як в Україні, порушувати навіть правила дорожнього руху, це відношення до самих себе. Європа – це не щось ефемерне, це спер-, передовсім цінності, яких вони навчились дотримувати, а ми їх не навчились ще дотримуватись. І тому, власне, ці кордони будуть. І я думаю, вони будуть посилюватись. Ми завжди говоримо про контрабанду сигарет, ми говоримо про контрабанду алкогольних напоїв і таке інше. Але ніколи не говоримо про контрабанду інтелектуальної власності, яка була в Україні. Найбільшою бідою буде те, що розумні люди, які б могли взятись і вирішити питання економічні, політичні, адміністративні в нашій державі, насправді махнуть рукою і поїдуть шукати долі, тому що вважають, що їхній інтелектуальний капітал і багаж відповідає, не відповідає їхньому рівню в Україні. А в нас справді є інтелектуальний запас, насправді є резерв людей патріотично налаштованих, які б могли цю, цю ситуацію підняти з колін. Але тим не менше, якщо це буде продовжуватися, я знаю сьогодні те, що відбувається біля посольств, те, що відбувається біля консульств, які як намагаються всіма правдами і неправдами, тому що, ви знаєте, діють грантові програми, навчання, працевлаштування, які шукають таких розумних людей, а в нас в Україні є справді талановита молодь, в ай ті-технологіях, в економіці, всюди в нас є, є з кого було би взяти, тому що велика країна справді мала хорошу школу, і пер-, основну, і справді це є дуже-дуже велика проблема. Напевно, чи не найбільша. Бо теза, що керувати можуть кухарки, вона показала і проявила себе, і насправді це дуже-дуже небезпечно. Я вже це говорила і ще раз процитую нашого класика, нашого поета: на цвинтарі розстріляних ілюзій немає місця для нових могил. У мене всі мої ілюзії розстріляні війною і тим безлаборним, тим халатним відношенням нашої центральної та й місцевої влади, усіх нас. Я не говорю, я не відособлюю себе, напевно, і моїм відношенням, в тому числі до того, що відбувається, тому що відповідальність повинна бути не через рік, не через десять. Я розумію, що ці люди будуть відповідати, вона повинна бути вже і сьогодні. Насправді люди не відповід... не відчувають цієї відповідальності, їм здається, що якось воно буде, а якось не буде, тому що економіка не працює, надходження до бюджету падають, дотацій немає з чого платити. Оці крихти у вигляді кредитів ем ве еф і все решта, вони не вирішують питання, тому що ви знаєте, що кредити є цільовими, і вони тільки на погашення попередніх кредитів і попередніх траншів. І крім того, якщо це і є якийсь додатково, додатковий стимул, щоб триматись на плаву, то ні в якому разі це не є розвиток, це просто підтримання, щоби не померти, можна сказати. І я прогнозую, що за найпесимістичними сценаріями, тому що важко Зрозуміти, тому що ми навіть не могли в найстрашніших снах таке уявити, що це буде відбуватись з нами і сьогодні. Але тим не менше, я думаю, що за песимістичним сценарієм держави Україна як такої, як ми собі це уявляємо, як організації політичної влади, яка здійснює і контролює населення, яка має інститути примусу, в які діють органи, які забезпечують безпеку, життєдіяльність наших мешканців, тому що що таке держава? Це організація, яка бере на себе відповідальність за, за життя своїх співгромадян. То як такої може не стати. Це буде роздріблене, е, олігархічно побудоване утворення, яке буде мати, ну, федералізмом це теж важко назвати, бо ви розумієте, що федерації є і нічого поганого в цьому немає. Наприклад, Німеччина є цьому прикладом, яка має найсильнішу економіку в, в регіоні, навіть не говорячи вже про Європейський Союз. І тут би не було, не було нічого страшного, якби не перестороги, які накладені у нас на наші, на наші реалії. У нас є ворог, у нас є Російська Федерація, яка умовно названа федерацією, яка спить і бачить, щоби насправді ми були подрібленими. І розумію, що за таких умов ця держава в таких, в таких окреслених рамках існувати не буде.